Іспанська для наших з нуля до А2.
Hola y muy bienvenidos. Os invito al quinto vídeo del módulo 13 y es penúltimo vídeo de todo este curso. Запрошую до п'ятого відео із 13-го модуля, і це передостаннє відео із всього цього курсу. І сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему. І як ви бачите, під кінець курсу складність матеріалу зростає, але я сподіваюся, що, опираючись на те, що ви вже знаєте, це для вас не буде створювати труднощі для того, щоб зрозуміти, як використовувати ті фрази, зразки яких я вам буду сьогодні показувати. Отже, сьогодні говоримо про підрядні речення. І зараз побачите, які саме, які вказують на те, коли має відбутися дія, обумовлена головною частиною речення, або з якою метою вона повинна виконуватися. Отже, дізнаємося сьогодні про підрядні речення, що вказують на час виконання дій, або на намір, або мету тих дій, які будуть виконувати. Підрядні речення, котрі вказують на час виконання дій в головному реченні з використанням сполучників. І зверніть увагу, на які сполучники я вас сьогодні спрямовую. Cuando – коли. Mientras – тим часом доки, під час того як. Antes de que – перед тим як. Después de que – після того як. І hasta que – аж поки, до того моменту. Важлива особливість цих речень полягає от чому. Якщо в головному реченні мова йде про дію в теперішньому або в минулому часі, то в другій половині речення після сполучника у нас буде використовуватись або теперішній час, або минулий. Зараз побачимо на прикладах. Але якщо мова йде про майбутнє після таких сполучників, як коли, hasta que, до того часу як, або antes de que, перед тим як, то часто у підрядній половині речення, в другій половині фрази, використовується теперішній час subjuntivo. Ми вже з ним з вами зустрічалися в декількох відео. Я не думаю, щоб це для вас було зараз складним, але от саме побачите, коли і як воно використовується. Наприклад, cuando llego a casa, ceno. Коли приходжу додому, вечерюю. Зверніть увагу, тут теперішній час. І тут ми описуємо дію, яка регулярно відбувається. Не якусь можливу, яка буде, коли б я прийшов. Ні. Тут описується те, що реально відбувається, як система. Коли приходжу додому, вечерюю. Коли приходжу додому, вечерюю. Теперішній час і теперішній час. Приходжу, вечерюю. Llego, ceno.
Mientras estudiaba, escuchaba música. Доки я навчався чи вчився, слухав музику. Минулий час і минулий час. І нема тут нічого дивного. Я вчився, я слухав музику. Antes de que empiece la película, compro palomitas. До того, як почнеться фільм, я купую попкорн. Але тут зверніть увагу, використовується оцей сполучник antes de que. От перед тим як. А далі empiece починається фільм. У нас почнеться ніби майбутній час, але іспанці в такому випадку говорять теперішнім. До того, як починається фільм, я купую. Теперішній час і теперішній час. У нас, якщо літературно перекладати, а не дослівно, то тут буде перед тим, як почнеться майбутній, а тут теперішній. Hasta que termines, no salgas. До того моменту, доки ти не закінчив би, або доки ти б закінчив, не виходь. No salgas – це суб'юнктив. Чому? Наказова форма негативна, вона завжди в суб'юнктиві. Тут termines – це теперішній час. Суб'юнктив, але теперішній час. Тут також суб'юнктив, але теперішній час. Але зверніть увагу, суб'юнктив він, хоча по формі виглядає як минулий, але він спрямований на майбутнє. Тому що до того часу, доки ти не закінчиш, коли це буде? Це буде в майбутньому. Не виходь. Коли? Тоді, коли ти закінчив би. Також це спрямовується в майбутнє. Так от, як тільки ми маємо відсилання до майбутнього, то тут природнім є використання суб'юнктиву. Cuando me levanto, tomo café. Коли я піднімаюсь, встаю з ліжка, п'ю каву. Теперішній час, теперішній час. Ніяких запитань нема. Mientras cocino, escucho la radio. Доки, або протягом приготування їжі, доки я кулінарю, готую, куховарю, слухаю радіо. Теперішній час і теперішній час. Antes de que llueva, cierro las ventanas. До того часу, оце antes de que, і воно нас переводить в суб'юнктив. До того часу, якби можливо йшов би дощ, я закриваю вікна, зачиняю вікна. Después de que comemos, lavamos los platos. Це опис рутини, тобто це опис реально дій, які відбуваються. Після того, як ми обідаємо, миємо посуд, тарілки. Cuando llegues, llámame. А отут дивіться, cuando llegues, і це коли ти приїдеш в майбутньому. В іспанській мові, оскільки відсилається до майбутнього, то тут суб'юнктив, тому що невідомо, коли він буде, коли ця людина дістанеться. Коли ти дістанешся, позвони мені, наказова форма. Cuando llegues. А коли це буде, невідомо. Суб'юнктив. Тому що це відсилання до майбутнього. Hasta que no limpies, no puedes jugar. До того часу, доки ти не прибереш в майбутньому, не можеш гратися. Ну, дитині, наприклад.
Cuando te veo, me alegro mucho. Опис реальної ситуації, яка регулярно відбувається. Коли тебе бачу, я радію. Дуже радію, що тебе бачу. І це опис того, що реально відбувається. Mientras hablabas, yo tomaba notas. Доки ти говорив, я робив нотатки. Tomar notas – це якби брати записи, ну, занотовувати, законспектовувати. Antes de que salga el sol, empiezo a trabajar. До того, як вийшло б сонце, я вже починаю працювати. До того часу, як вийде, тобто мова йде, наприклад, про завтра. Наприклад, уявіть собі, що це так. До того часу, як вийде сонце, вийде, через суб'юнктив подано, зійде сонце, empiezo a trabajar, я починаю працювати. Después de que termine la reunión, vamos a comer. Після того, як закінчиться майбутній час нібито, але тут, після того, як закінчується, після того, як би закінчиться, закінчується. Отак воно звучить літерально, але розуміти треба так, що це після того, як вона закінчиться майбутній час, і отут використовується суб'юнктив. Vamos a comer, ми йдемо обідати. Причому vamos a comer в теперішньому часі, тому що це твердий намір. Cuando tengas noticias, avísame. Дуже подібна ситуація. На той момент, коли б ти отримав якісь новини, повідом мені. Tengas – суб'юнктив. Hasta que no lleguen todos, no empezamos. До того моменту, доки не прийдуть всі, не прибудуть всі, не починаємо. Cuando empieza la jornada, reviso el correo. Коли починається робочий день, я перевіряю електронну пошту. Скоріш за все, електронну, тут сказано пошту, але, ну, скоріш за все, електронну. Mientras espero al cliente, organizo mis papeles. Тим часом, доки очікую клієнта, я організовую, перебираю, впорядковую мої документи. Antes de que el jefe llegue, prepara el informe. До того часу, як коли прийде майбутній час, приготуй звіт. До того часу, як прийде шеф, приготуй звіт. Коли він точно прийде, невідомо. І тут знову відсилання до майбутнього. Раніше, ніж приходить шеф, приходить використана теперішня форма часу, але мова йде про те, що це в майбутньому буде, тому тут суб'юнктив. До того часу, як прийшов би шеф, приготуй звіт. Después de que firmemos el contrato, empezamos el proyecto. Після того, як ми підпишемо, і підпишемо це якби відсилання в майбутній час, хоча тут використаний теперішній час суб'юнктиву, це відсилання до майбутнього, тому тут суб'юнктив, бо це ж точно невідомо, коли буде. Після того, як ми його підпишемо, а коли це буде, точно не вказано. Контракт. Так от, після того, як підпишемо контракт, починаємо проект.
Cuando haya descanso, tomamos un café. Cuando haya. Hay – це є. А haya – це суб'юнктив. Тобто тоді, коли буде, можливо, буде перерва, descanso – це якби відпочинок, перерва. Tomamos un café. Вип'ємо кави, п'ємо каву. Дослівно сказано, п'ємо каву, але мова йде про те, що це буде в майбутньому, і це тверде рішення, тому використовується теперішній час. Hasta que no termines la tarea, no te vayas. До того моменту, доки ти не закінчиш, якби майбутній час, але передається через суб'юнктив. Не закінчиш своє завдання, не йди. No te vayas, ти не забрав бися і не йшов би. Негативний наказ, він робиться через суб'юнктив, тому тут суб'юнктив. Cuando viajamos siempre hacemos fotos. Коли ми подорожуємо, завжди знімаємо фотографії, робимо. Робимо знімки. Mientras esperamos, jugamos a las cartas. Доки або поки чекаємо, граємо в карти. Antes de que ella venga, preparo las maletas. До того, як вона би прийшла, тобто до того, як вона прийде, майбутній час використовуємо в українській мові, а тут суб'юнктив, я готую валізи. Después de que lleguemos, iremos a la playa. Після того, як ми дістанемось, дістанемось, ніби майбутній час, але después de que, після того, як ми б прибуваємо, от дослівно, після того, як ми б, можливо, в майбутньому прибуваємо, підемо на пляж. Тут майбутній час, немає нічого страшного. Чому? Тому що ми говоримо про те, що відбудеться після того, як виконується оця умова. Cuando visitemos Madrid, iremos al museo. Знову ж таки, коли відвідаємо в майбутньому Мадрид, підемо в музей. А тепер порівняйте з цією фразою. Cuando viajamos, ми описуємо те, що регулярно відбувається постійно. Описуємо реальність. Cuando viajamos. Завжди робимо, коли подорожуємо, завжди знімаємо, робимо фотографії. А тут cuando visitemos, тоді, коли ми, можливо, або ми б відвідали Мадрид. І отут відсилання до майбутнього. Той самий сполучник, але після нього може бути теперішній час або суб'юнктив в теперішньому часі. І тут майбутнє, тому що мова йде про те, що станеться, те, що має статися, можливо. Iremos al museo. Hasta que no pruebe la paella, no vuelvo a casa. До того моменту, доки я не спробую паелью, не повертаюсь додому, не повернусь. Але знову ж таки, оскільки це твердий намір, і ми говоримо про те, що я цього не зроблю, твердий намір, тому використовуємо теперішній час. Hasta que no pruebe. Знову ж таки, pruebe – це теперішній час суб'юнктиву, який нас відсилає в майбутнє. До того часу, доки не попробую в майбутньому, не повертаюсь додому.
Отже, ми з вами в п'ятому відео із 13-го модуля і розглядаємо підрядні речення. Щойно ми розглянули підрядні речення, які вказували на час виконання дії, а зараз поговоримо про те, які підрядні речення використовуються для того, щоб вказати на мету виконання дії або ціль. І, будь ласка, якщо ви бачите, що це відео корисне, будь ласка, поширте його і підпишіться на канал. Отже, підрядні речення, котрі вказують на мету або намір дії, із використанням сполучників. Яких саме? А от таких. Para que – для того, щоб, і зверніть увагу, отут це щоб спеціально намальовано червоним яскравим кольором, щоб вам зразу давало підказку на те, що далі буде суб'юнктив. A fin de que – з метою, для того, щоб, тому що fin – це ціль, з ціллю, з метою. Зараз побачите ще один синонім. Con el fin de que. A fin і con el fin – це синоніми між собою. Їх і так і вони означають практично те саме. Для того, щоб або з метою, щоб. Метою, щоб, щоб, і все це буде у нас викликати надалі потребу використовувати суб'юнктив. Con el propósito de que – з наміром, щоб. І знову ж таки, propósito – це намір, ціль так само. Це все оці ці три вирази, вони між собою синоніми. Hasta que – щоб щось там потім сталося. До того моменту, доки щось би не сталося. Отак його треба розуміти, тоді з'являється, умовно, з'являється оце «б», яке нам підказує, що буде далі суб'юнктив. Так от, після para que та інших подібних сполучників зазвичай вживається subjuntivo. І тут особливо звернути треба увагу на те, що про кого йде мова, хто виконує дію в першій половині речення і в другій. Якщо в першій і в другій половині речення дійова особа, тобто підмет, одна й та сама, то там не обов'язково, щоб був суб'юнктив, там може бути простий інфінітив. Але якщо підмет один і той самий, використовується para плюс інфінітив. Якщо підмети різні, то типовим буде суб'юнктив. І ще треба звертати увагу на те, який саме сполучник. Зараз побачимо на прикладах. Trabajo mucho para que mis hijos tengan un futuro mejor. Я працюю багато для того, щоб, і якщо тільки щоб, то далі мої діти мали б краще майбутнє. І оце от суб'юнктив, як ви розумієте. Далі, переклад. Працюю багато, щоб мої діти мали краще майбутнє. Estudio español a fin de que pueda comunicarme bien. Вивчаю іспанську a fin de que з метою, щоб я міг добре спілкуватися.
Te lo explico para que lo entiendas. Я тобі оце все пояснюю para que? Для того, щоб оце все ти розумів би. Subjuntivo. Salimos temprano con el fin de que no haya tráfico. Ми виїжджаємо рано con el fin de que з метою, щоб не було багато трафіку. Тобто, щоб не було багато транспорту на дорозі, щоб не було заторів. Cierro la ventana para que no entre el frío. Я зачиняю вікно для того, щоб не входив холод. Entrar закінчується на ar, а тут ми що маємо е в кінці, значить, це subjuntivo. Apago la luz para que podamos dormir. Гашу світло для того, щоб ми могли спати. Змогли, ну, знову ж таки, оце podamos, це ж subjuntivo. Тому що йде після para que. Lavo las frutas para que estén limpias. Мию фрукти для того, щоб вони були б, щоб були чистими. Estén – subjuntivo. Cocino sopa para que todos coman caliente. Я готую суп для того, щоб всі поїли б гарячого. Coman, ви розумієте, subjuntivo. Limpio la casa a fin de que se vea ordenada. Прибираю хату, будинок, з метою, щоб вона виглядала впорядкованою. Щоб виглядала. Subjuntivo. Compré flores para que la sala esté bonita. Купив, минулий час. Купив квіти для того, щоб зал або вітальня була гарніша. Ну, була гарна. Була б, щоб була. Subjuntivo. Llamo a mis amigos para que vengan a cenar. Дзвоню або зву своїх друзів для того, щоб прийшли на вечерю. Щоб, і відповідно subjuntivo, прийшли. Te escribo para que sepas la verdad. Я тобі пишу для того, щоб знав правду. Чи знала. Le cuento lo todo a fin de que me entienda. Ну тут entienda – це subjuntivo само собою, але оце entienda, воно вказує, що це було би він, або в даному випадку більше підходить до usted, ваша милість. Вашій милості, тобто вам з великої букви, розповідаю все з метою, щоб мене зрозуміли б. І оце que me entienda – це subjuntivo відповідно.
A mi vecina para que no se sienta sola. Запрошую мою сусідку para que для того, щоб не почувалася самотньою. Te doy este mapa para que no te pierdas. Я тобі даю цю карту, мапу, для того, щоб ти не загубився чи не загубилася. Les explico el plan para que puedan ayudar. Я їм пояснюю план для того, щоб могли допомогти. Envío el informe temprano para que lo revises. Я відсилаю звіт рано, ну, заздалегідь, мається на увазі, para que, для того, щоб ти його перевірив. Subjuntivo, відповідно. Hago una lista para que no olvidemos nada. Складаю перелік, список для того, щоб ми б не забули нічого. І зверніть увагу, hago – це я роблю, для того, щоб ми не забули. І, відповідно, subjuntivo. Preparo el informe a fin de que estés listo. Я готую звіт з метою, щоб ти був готовий. І знову ж таки, preparo – це я готую для того, щоб ти був готовий. І, відповідно, як тільки оцей перехід від одної особи до другої, воно автоматично викликає в українському аналозі «щоб». І як тільки «щоб», відповідно, в другій половині речення буде subjuntivo. Organizo una reunión para que todos participen. Я організовую зустріч для того, щоб всі взяли участь. Організовую я, щоб взяли всі. Перехід від одної особи до інших осіб. Щоб вони взяли участь, або щоб всі взяли участь. Як тільки щоб, відповідно, participen буде в subjuntivo. Redacto un contrato para que ambas partes estén de acuerdo. Я редагую контракт для того, щоб обидві частини, учасники, estén de acuerdo, були б згідні з цим усім. Я редагую для того, щоб ambas partes вони були згідні. Тут роблю я, але щоб вони були згідні. Я, щоб. Як тільки щоб, відповідно, estén, щоб були згідні. Subjuntivo. Reviso los datos para que no haya errores. Я перевіряю всі дані для того, щоб не було помилок. Відповідно, haya у subjuntivo. Reservo el hotel para que tengas donde dormir. Я резервую або замовляю готель для того, щоб ти мав би де спати.
Compro billetes para que viajemos juntos. Я купую квитки для того, щоб ми подорожували разом. І відповідно, щоб, значить, viajemos буде у subjuntivo. Empaco comida para que no gastemos mucho. Я упаковую, роблю, упаковую бутерброди, очевидно, з собою, для того, щоб ми не витрачали багато грошей. Мова йде, очевидно, про цю саму подорож. Planeo la ruta para que no nos perdamos. Я планую маршрут для того, щоб ми не загубилися. Щоб не загубилися, відповідно, subjuntivo. Tomo fotos para que recordemos el viaje. Я знімаю, роблю фотографії для того, щоб ми запам'ятали. Я роблю, щоб ми запам'ятали, що б запам'ятали, subjuntivo. Подорож. Salimos temprano con el fin de que aprovechemos el día. Виїжджаємо рано з метою, щоб використали б ми день повніше. І тепер приказка. Hasta que no se pierde, no se valora. Доки щось не втрачається, воно не ціниться. А тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть, що ви довідались із цього всього, як ви це застосуєте в житті, і занотуйте фразу, яка вам сподобалася. Luz, cámara, acción. Cuando llegues, llámame. Коли дістанешся, можливо, вперед, мова йде про майбутній час, тому subjuntivo. Коли б ти дістався, зателефонуй мені. Después de que terminemos, vamos a casa. Після того, як ми закінчимо, підемо додому. Te escribo para que no olvides la cita. Я тобі пишу для того, щоб ти не забув про зустріч назначену, тобто при запис на прийом. Salimos temprano para que no haya tráfico. Виїжджаємо вранці рано дуже для того, щоб уникнути трафік, тобто багато руху і затори. Organizo todo a fin de que la fiesta salga bien. Я організовую все для того, щоб свято пройшло добре. Preparo comida para que no tengas hambre. Я готую їжу для того, щоб ти не мав голоду, тобто, щоб ти не голодував. А тепер анекдот. Mientras tú trabajas, yo descanso, para que no te distraigas. Я думаю, що ви можете вже розуміти такого типу фрази, такого типу коротенькі анекдоти. І, будь ласка, напишіть, що ви зрозуміли в коментарі. Отже, ми з вами переглянули п'яте відео з 13-го модуля. Це передостаннє відео всього курсу. Поговорили про підрядні речення з вказівниками на час виконання дії і на мету виконання дії. І знову ж таки, якщо це відео вам видалось корисним, цікавим, підпишіться на канал, хто не підписаний, поширте його і запитуйте в коментарях. І відповідь дайте на запитання про переклад анекдоту.
Отже, наступний відеоролик – це 13-й модуль, 6 відео. Це останнє відео із цього курсу, із цього комплекту відеоуроків. І ми з вами поговоримо на завершення про підрядні речення, де вказується на причини, та про підрядні речення, які є безособовими. Ну от, це те, що я вам хотів розповісти в цьому відео сьогодні. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним. Сподіваюсь, що ви вчите регулярно і кожен день, і що це дає вам допомогу, надає допомогу ці мої відео. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.